одинадцять українських ветеранів з ампутаціями об'єдналися в хокейну команду та продовжують боротьбу.
Ти вже сідаєш не перший раз, ти впевнений в собі, починаєш, набираєш розгон і поїхав.
У кожного з воїнів є власна тяжка історія, яка не змогла змусити їх зламатися. Енвер отримав поранення, намагаючись забрати тіло побратима. І тепер льодова арена – його стимул рухатися далі.
Щоб з, з ампутованою ногою не сісти десь і не заплити жиром, то сам найкращий цей вид спорту.
Олександр втратив на фронті обидві ноги, і следж-хокей став для нього альтернативою улюбленому футболу.
Думав, сидячий волейбол або на візках баскетбол. А про хокей навіть не знав, що є така можливість. І коли його презентували нам, я думав, варто спробувати.
В мене була боротьба за життя, сорок днів реанімації, по факту нульова ампутація. Тобто ми є військові, в нас є сила, навіть не тільки сила духу, а й сила фізична.
Следж-хокей або санний хокей заснували у шістдесятих роках двадцятого століття у Швеції для людей з інвалідністю. Тут діють усі основні правила хокею на льоду, але є свої нюанси. Спортивне обладнання, крім стандартного захисту, складається з саней з двома полозами та двох ключок до метра завдовжки, по одній у кожній руці. Один її кінець використовують для гри з шайбою, а інший дозволяє пересуватися та маневрувати. У двадцять четвертому на турнірах із санного хокею вперше з'явилися й наші воїни на следж-кемпі в Словаччині. А у двадцять шостому вони матимуть шанс гідно представити країну на чемпіонаті світу.